Шановні вболівальники та прихильники хокею, у ці непрості часи для кожного з нас ми хочемо поділитися з вами особливими привітаннями.
В першу чергу хочемо подякувати нашим Збройним силам України. Дякуємо, що продовжуєте захищати нашу рідну землю і боротися за нашу свободу та за можливість займатися улюбленою справою і представляти наше місто Герой Херсон в чемпіонаті України.
Також наші сердечні слова летять до міста Одеси, місто, яке відчинило перед нами свої двері. Ми вдячні за вашу підтримку та можливість грати для вас.
У новому році бажаємо всім міцного здоров'я, добробуту, гармонії та любові. Нехай новий рік прожне всі життєві незгоди та принесе кожному в домівку злагоду та родинний затишок.
У новорічну ніч ми всі загадуємо одне бажання на всіх – перемогу. Віримо, що завдяки невпинній боротьбі наших воїнів воно втілиться в життя. З Новим роком! Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!